Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – досліджуємо властивості повітря. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас, біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Дітки, і сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати повітря. Що це таке, його властивості. Сьогодні з вами ми проведемо дослід із повітрям. Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілину зайде. Дітки, що в нас може зайти у щілинку? Так, правильно, це повітря. Молодці. Повітря, наче ковдрою, огортає усю нашу землю. Дітки, воно прозоре, не має кольору і запаху. Тому ми його не бачимо, але можемо відчувати на собі. Про існування повітря можна дізнатися за допомогою різних дослідів. Повітря необхідне для життя всього живого на землі. Люди, ми живі. Нам повітря обов'язково потрібне. А зараз я хочу, щоб ви провели маленький дослід. Махніть, будь ласка, зошитом у себе перед обличчям. Що ви відчуваєте? Так, правильно, це рух повітря. Тобто ми можемо сказати з точністю, що повітря рухається. Далі, будь ласка, вам для цього досліду знадобиться скляночка з водою і будь-який камінець. Поставте відео на паузу, приготуйте склянку з водою і візьміть будь-який камінець. Після цього у банку з водою покладіть камінчик. Що ви бачите? Правильно, на стінках банки або на стінках нашої скляночки, так, з'являються бульбашки. Який же ж висновок з вами ми можемо зробити? Повітря є у шпаринках камінчика. Тобто у каміні є повітря, дітки. Наступний дослід. Для цього вам знадобиться поліетиленовий мішечок, ну, пакет, так? Давайте ми з вами почнемо скручувати з боку отвору.
Що ми зможемо спостерігати? Утворилася така повітряна подушечка. Тобто повітря займає увесь простір мішечка. Так, ми наповнили його повітрям. Ну що ж, скажіть, будь ласка, а за допомогою чого рухаються зображені об'єкти? Правильно, за допомогою повітря. Повітря відчувається, коли дме вітер. А вітер – це рух повітря. Ми знаємо, для того, щоб, наприклад, полетіла наша повітряна кулька, нам повинен не бути таке вітер, так, сильний вітер. Щоб злетів наш повітряний змій, нам також потрібен вітер. Недаремно його назвали повітряний змій, так? Йому повинно бути повітря, так, вітер, сильний вітер для того, щоб наша кулька, наш повітряний змій полетів. І не лише у нас є і вітряки, так, за допомогою яким потрібен вітер, так, вони рухаються за допомогою сили вітру. Вітрильники, так, це все для того, щоб за допомогою вітра це всі об'єкти можуть рухатися за допомогою вітру. А зараз, будь ласка, затримайте подих на деякий час. Як дівчинка. Стоп. Що ви відчули? Так, що людина не може обійтися без повітря. Такий висновок ми можемо з вами зробити. Тому що, утримуючи подих на деякий час, ми відчуваємо труднощі, так, із диханням, ми не дихаємо взагалі. І це не гарно, це не приносить нам користі, так, нам стає гірше. Тому ви повинні пам'ятати, дітки, що людина не може обійтися без повітря. Ну що ж, а зараз давайте встанемо, порухаємося.
Молодці, дітки, гарно відпочили. А тепер ми з вами відкриваємо наші робочі зошити на сторіночці 65. Це 6 та 5. Поки ви відкриваєте, ми з вами згадаємо ще раз властивості повітря. Наше повітря, воно безбарвне, невидиме, легке, прозоре. Воно не має запаху, так? Добре. А тепер давайте ми з вами попрацюємо з нашим завданням. Ми вже сказали, що повітря прозоре. Скажіть, будь ласка, з яких із малюночків ми можемо помітити, що повітря прозоре? Дійсно, якщо у нас усюди є повітря, то саме у склянці, так, ми бачимо, що повітря прозоре. Воно там міститься, бо повітря є усюди, але через банку ми з вами все можемо побачити, правильно? Значить, воно прозоре. Проведіть, будь ласка, від першого прямокутничка із надписом «Прозоре» до скляночки. Далі, утримує тепло. Дітки, як ви думаєте, що буде утримувати тепло? До якого малюнку це відноситься? Пташка чи цеглинка? Якщо ви сказали пташка, то це дійсно правда. Дітки, таку властивість утримує тепло можна часто спостерігати в природі. Ось, наприклад, на зиму у звірів так, відростає густа шерсть, а в птахів з'являється пух. Між густими шерстинками і пушинками є багато повітря. Саме воно і зберігає тепло тіла тварин. Особливо взимку, так, взимку. Тому утримує тепло, ведемо до птахів.
Наступне – заповнює весь простір. Ну, у нам тут уже нічого не залишається, окрім цеглинки. Тепер я вам поясню, чому. Провели до цеглинки і уважно слухаємо. Дітки, повітря заповнює весь вільний простір. Воно є усюди, у воді, на суходолі, за бортом літака, так, у глибоких шахтах, у ґрунті і навіть у гірських породах. Що ж таке гірські породи, так, спитаєте ви? Гірські породи – це такі, вони є і тверді, так, і рідкі, газоподібні, але сьогодні ми поговоримо про тверді. Твердими гірськими породами може бути кам'яне вугілля, граніт, кухонна сіль, пісок, глина – це все гірські породи. Якщо глину, ми знаємо, що цеглу, так, цеглинки наші, роблять із глини, а глина – це гірська порода, саме тому ми ж почули так, що повітря міститься усюди, навіть у гірських породах. Саме тому ми можемо віднести наступний наш пункт «Заповнюй весь простір» до цеглинки. Добре, а тепер переходимо до досліду. Нам треба набрати у ємність води. Зараз ми з вами будемо спостерігати, чи дійсно у нас є повітря, так, у воді. Нам треба набрати у ємність води, занурити туди склянку. Що ви будете спостерігати? Подумайте, чому склянка під час занурення не наповнилася водою? Ну що ж, а тепер давайте разом з вами опишемо те, що ви відчуваєте під час занурення скляночки у воду. Ви повинні відчувати такий опір, так? Повітря не пускає воду в склянку. Якщо ми з вами нахилимо склянку, не виймаючи її з води, то зі цієї склянки піднімуться бульбашки повітря, так? А вода затікатиме вже потім у склянку, але не наповнить її повністю. Який же ж висновок ми можемо зробити? Що повітря, як усі тіла навколо нас, займає частину простору. Воно пружинне таке, так? Опір, чинить опір.
Добре. Тепер ми з вами переходимо до висновку, так, до хвилинки цікавинки. Щодня середньостатистична доросла людина вдихає близько 18-20 кілограмів повітря. Близько 25% вдихуваного нами повітря йде на харчування головного мозку. Тобто, дітки, якщо ви хочете, щоб ваша голова так працювала добре, щоб вона не боліла, щоб гарно ви все запам'ятовували, вам більше потрібно перебувати на свіжому повітрі, гуляти. Усередині приміщень повітря в 25-30 разів брудніше, ніж на вулиці. Щохвилини доросла людина вдихає близько 4,5 або до 5 літрів повітря. Якщо ви щось знаєте цікаве про повітря, розкажіть, поділіться з нами. Тож гуляйте частіше. Ну що ж, мої любі, підсумуємо усе, чого ми навчилися сьогодні на уроці. Повітря прозоре, воно не має кольору і запаху, тому ми його не бачимо, але можемо відчути. Повітря необхідне всім живим істотам для дихання. Охороняйте і бережіть чисте повітря. Ну що ж, мої любі, на цьому наш урок з «Я досліджую світ» закінчено. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою у кінці уроку. А я сподіваюся, що ваш настрій дуже крутий. Ну що ж, на сьогодні все. До побачення. До нових зустрічей.